Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу поділитися важливою інформацією для українців, так як такі запитання від вас звучать. Чому можуть не випустити з Польщі чи Європейського Союзу до України? Які ж документи треба мати, або яких не мати, або що треба таке зробити, щоб вас з Польщі на кордоні не пропустили до України? Підпишись, будь ласка, на цей канал, зроби репост та постав вподобайку. Це важливо для розвитку цього каналу і для розвитку цього відео. Зроби це, дякую. Отже, сьогодні телефонує мені моя сестра, яка була в Польщі по справах, поверталася і потрапила на цікаву ситуацію, де перед нею жінка хотіла виїхати з Польщі. Вона була десь порядка 3 років в Європі, в Польщі, в інших країнах, і в неї не було діючого паспорта. Тобто колись на початку війни вона заїхала по звичайному паспорту громадянина України, не біометричному, не закордонному, звичайному українському паспорту. І за тих 3 роки, що вона була в Європі по різних країнах, вона не зробила собі закордонного паспорта. Ну ось, не було такої потреби. Якимось чином вона минала різного роду перевірки, її не перевіряли, нічого їй не треба було. І зараз вона вирішила повернутися. І це вже, до речі, була друга спроба, тому що при розмові з прикордонною службою Польщі це було чути. Вона говорить, я хочу поїхати в Україну. Їй говорять, дайте документ. Вона каже, я маю ось український закон. Я маю український паспорт. Цього недостатньо, потрібен закордонний діючий паспорт. Вона каже, я не маю, я не зробила. Ну то повертайтеся назад, зробіть собі паспорт і тоді заїжджайте в Україну, перетинайте кордон. І плюс сказали, що в базі є, що ви 2 тижні тому пробували заїхати. Вам сказали те саме. Ви це не врахували, отже зараз знову ви повертаєтеся в Європу, в Польщу чи в будь-яку іншу країну. Подаєтеся на закордонний паспорт. Якщо ні, то в Вроцлаві роблять білий документ, яким можна скористатися, щоб виїхати з Польщі. Теж можна, але його потрібно мати, його потрібно зробити. І в такому випадку тоді ви вийде або закордонний паспорт новий, який можна зробити на території Польщі чи інших європейських країн, або білий паспорт, так званий, який теж дозволяє перетнути кордон. Але ця українка не мала ні того, ні того, хотіла виїхати за українським паспортом. Отже, запам'ятовуємо, якщо у вас немає дійсного закордонного паспорта, то вас не пропустять, навіть якщо ви їдете в Україну. Це не протермінована біометрія, це не протермінована віза чи карта побиту, це зовсім інше. Цей документ, закордонний паспорт, має бути діючим. В інакшому випадку ви поїдете назад, вас не пропустять.
Ще одне запитання – це перетин кордону громадянами України, хлопцями від 18 до 22. Зараз є немаленькі черги, як в сторону Польщі, так і в сторону України з поверненням. І все ті самі хлопці, вони пробують, як виїжджається, як повертається. Нема такого, що всі виїхали і ніхто не повертається. Сьогодні сестра була на кордоні, як зранку їхала, так і зараз повертається, каже, черга як в одну, так і в другу сторону. Від 100 людей на пішому переході і переважно, не всі. Це молоді хлопці від 18 до 22, 23 років. Вони перетинають кордон. Хтось по справах, хтось просто так, хтось просто переконатися, чи є там можливість перетнути, чи це не фейк, чи це хтось видумав, чи ні. Ні, це правда. Україна дозволила виїжджати таким громадянам за кордон, і воно працює. Це вже перевірена інформація, в мене вже дуже багато такої інформації. Тільки для того, щоб перетнути, обов'язково потрібно мати військово-облікові документи діючі. Чи це резерв плюс, чи це паперові документи, військовий квиток. Також біометрія діюча, страховка і гроші. Тому що якщо ви їдете за кордон, та не у всіх, але в багатьох можуть спитати, куди ви їдете, ви маєте сказати, куди там. В туристичних цілях, за покупками, не знаю, ще там з якимось, ще з якоюсь метою. І якщо запитають, чи є у вас гроші, чи є у вас страховка, ви це маєте показати. Їдете на один чи на 2 дні, ви маєте мати меншу суму грошей, їдете на довше, показати більшу суму грошей. Це треба мати, це треба пояснити. І такі запитання є на кордоні, хто би що не говорив, куди їдете, чи маєте, коли збираєтесь повертатись, теж можуть спитати. Тому врахуйте це, будь ласка, коли ви перетинаєте кордон. І обов'язково запам'ятайте, для перетину кордону обов'язково має бути діючий закордонний паспорт. Це вже, не знаю, переконалися не одна людина, не один українець, що не пропускають як в одну сторону, так і в другу сторону. Навіть якщо ви не знали, не розуміли і не могли зробити собі, бо, не знаю, забули, це не працює. За 3 роки, за 2 роки, за рік, за півроку, за місяць можна зробити документи в Європі українцю. Є всі можливості, є консульство, є ДП-документ, тому звертайтеся. Не пробуйте, тому що ви втратите свій час, ви втратите гроші і ви все одно будете змушені зробити цей документ. Гарного всім дня, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки.